А тепер про приємне. Знаєте, не тільки говорити про депутатів нікчем і про наш парламент, поговоримо про приємне із чемпіоном світу на хвилиночку. <clears throat> У неділю третього листопада о дванадцятій годині в спортзалі «Планета здоров'я» в Золочеві розпочнеться тренування з армреслінгу для ветеранів, яке проведе чемпіон світу та уродженець громади Вадим Савенко за підтримки Львівської обласної федерації армреслінгу та міської ради. І чемпіон світу, майстер спорту України Савенко Вадим до нас вмикається в ефір. Так, Вадим, Вадим, добрий вечір.
Добрий.
Так, а дайте мені звуку. <clears throat>
Так, так, чути.
О, так, чути. Вадим, ну в першу чергу, користуючись нагодою, ми говорили про ваші високі досягнення і про те, що ви стали чемпіоном світу.
Доброго вечора.
А, так, це було у серпні. Так, ми про це говорили в нашій програмі, а зараз отут <clears throat> чемпіон, як то кажуть, власною, власною персоною. Тому вітаємо вас від нашої всієї команди, бо це дуже важливо. Здобувати перемоги на всіх майданчиках і спортивних в тому числі. Отже, розкажіть, будь ласка, про цей захід, який буде у Золочеві, чи це вперше таке проводиться, для кого, для чого і чому ви це робите?
Е, Добре, ну дивіться. Е, В першу чергу цей захід ми організовуємо для підтримки наших ветеранів. Е, За е, підтримки міської ради, Львівської обласної е, федерації з армреслінгу, е, Ярослава, добродія С Ш А, допоміг нам і задонатив е, сто тисяч гривень з благодійного фонду «Відроджений». Е, Проведемо, спробуємо перший раз, в принципі. Думаю, все буде добре.
І це перше таке тренування, так?
Е, Ну, для мене це вперше, і для Золочева, для Золочева теж.
Угу.
Армреслінг явно ще ніхто не проводив.
Ага. <clears throat> В нас на нашій, на, наш, на нашому сайті Львівської мануфактури новин вчора з'явилася стаття, якраз анонс цього тренування, інтерв'ю з вами. Ви сказали, що спорт допоміг вам повірити в себе. А як спорт може допомогти, зокрема армреслінг, може допомогти ветеранам? <clears throat>
Е, Ну, дивіться, спорт в першу чергу об'єднує, е, допомагає знайти однодумців, е, ну і реабілітує в соціумі. Так само це для них дуже велика можливість, тому що можна прийти, пройти хорошу е, фізичну реабілітацію, що буде дуже добре для здоров'я. І в першу чергу на це і розраховуємо.
Угу. Ем, а ви вже такі тренування, ну, не ви проводили, а десь змагалися з ветеранами взагалі, ну, як вони, як вони реагують?
Ну, дивіться, ну, у нас в країні, в принципі, дуже багато параспортсменів, спортсменів з інвалідністю, які там е, після війни, які там вроджену якусь мають інвалідність. І, в принципі, дуже добре виступають і дуже добре представляють Україну на міжнародних змаганнях. І ми хочемо спробувати дати можливість також це ветеранам, якщо когось зацікавить. І, ну, в принципі, таке.
Угу. А тепер розкажіть, кому належить ця ініціатива цього тренування? Я розумію, що е, Золочівщина – це ваш рідний край. На Золочеві, напевне, оскільки є чемпіон світу, то, напевно, там, ну, популярний цей вид спорту. Це була ваша особиста ініціатива?
Ну, дивіться, це було на сесії міської ради, де нас нагороджували, і до мене підійшла Галина Муда, яка запропонувала свою допомогу, сказала, що є такий благодійний фонд, який може нам допомогти. Я сказав, звичайно, давайте спробуємо. І ми зробили все як потрібно, відкрили успішну секцію. Зараз, як бачите, вже будемо проводити такий захід. І, в принципі, це завдяки міській раді, Галині Мудрій, Ярославу, який передав кошти, і Львівській федерації, яка погодилась приїхати.
Угу. Я тут, я тут, знаєте, з вами хотіла би поговорити, от якраз питаюся за ініціативу, тому що дуже часто у нас хороші ідеї, хороші ініціативи йдуть знизу і на низу лишаються. А держава якось не зовсім не, не зовсім залучена, або дуже мало, або зовсім не залучена і не зацікавлена в цьому. От як, на вашу думку, як людину титуловану, титулованого спортсмена, чемпіону світу, би могла допомагати держава нашим ветеранам, нашим пораненим бійцям, нашим хлопцям, які з ампутованими кінцівками, соціалізовуватися і, в принципі, проходити таку і фізичну, і психологічну реабілітацію?
Ну, дивіться, в першу чергу через таких людей, як я, тому що ми проводимо такі заходи, ми будемо допомагати на тренування, пробувати виводити людей, які захочуть на якийсь там міжнародний рівень виступати. Ну, держава, держава важко з цим всім, бо подається багато запитів, вони можуть бути проігноровані, але я стараюся, я подаю постійно, нагадую про себе. І от бачите, в один момент так стається, що в принципі допомагають. І зараз ми це будемо проходити все одно за рахунок держави, все одно вам, вона нам допомагає. Просто треба стукати в двері і вам відкриють.
Ну, дуже, дуже, дуже круто, що це є, вам запропонували з міської ради, і це робиться вас. Дуже хотілося, щоб такі тренування ви започаткували, ну, хоча б на рівні нашої області. Це би було дуже, дуже знаково. А вас в Золочеві люди впізнають на вулицях?
Впізнають багато там. І в Львові впізнають.
Так.
У мене дуже багато просто наслідників, фанатів. Я ще веду Інстаграм, Тікток, і сам тренер, і багато людей знає.
Так, так. Ви нам, ви нам дуже гарну фотографію скинули. Львівська мануфактура дуже багато має дівчат в своїй команді, так. Е, так, дуже, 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 <laughs> дуже красиво. Е, е, Юра, а не можемо подивитися відео із вашого, е, вашого фінального поєдинку? Відео там, оце, що ти скачав. Я, в мене є, в мене є одне, одне питання, е, так, е, фінального поєдинку. Це нагородження, ще одне там відео є. О, оце. Я вас, в мене тут виникло одне питання, хочу, хочу вам задати, але давайте подивимося. Це є фінальний, так, поєдинок на чемпіонаті світу, так? Давайте.
For the Ukrainian athlete with the side pressure, with the dragging side pressure. And we have uh, Vadim Savenko for, uh, and we, we will hear the Ukraine national anthem.
Так, пригадалося, так? З п'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня відбувалося в місті Кишинів. Хто ваш був суперник у цей фінальному поєдинку? Звідки він?
Е, Азербайджан, е, це суперник досить сильний, досить впевнено всіх пройшов. Е, Не знаю, перший раз його бачу в категорії, так як я виступаю давно. Е, Ну, в принципі, дуже великі рычаги в нього. Він такий антропометрично, в принципі, вроджений армреслер, бо я більш такий компактний, але сильний, а він просто е, здоровий, але ну, не дуже сильний, і за цього, може, і програв. Але пройшов категорію досить.
Ви... Ага. У мене таке питання, а чого він себе вдарив по лиці?
Ну, то емоції, які проявляє кожен спортсмен. Бачите, я кричу, він себе б'є. Ну, в мене теж перший раз таке, що суперник себе б'є. Так проявив емоцію.
Так, так себе, так себе ляснув, думаю, може він так себе приводив в, в, в цей, в, до, до, до чуття. Так, і тоді розкажіть про ваші, як то кажуть, плани на майбутнє, до чого зараз готується чемпіон світу в професійному спорті, які попереду спортивні події, за що ми маємо, за чим стежити, за, за що вболівати.
Е, Ну, дивіться, моя офіційна категорія – це молодь. Е, Мені двадцять один рік, а категорія до двадцяти трьох розрахована. Але так як я вже пройшов ту планку, я хочу йти вище, наперед, і хочу підкоряти вершини по дорослих на чемпіонатах Європи і світу. Зараз на Кубку України я спробую себе в категорії по дорослих, пристріляюся, а потім вже по сітці на наступний рік готуйтесь на чемпіонат Європи дивитись і світу. Надіюсь, теж фінал і перемога.
Так, ми це, ми, ми теж ми щиро вам цього бажаємо, тільки, тільки перемоги, тільки руху вперед. Ну, а оскільки цієї неділі вже буде це тренування під вашим керівництвом, то ви маєте можливість м, закликати всіх бажаючих звернутися через наш телеканал, через наш ефір до всіх бажаючих, ну, зокрема, в першу чергу, ветеранів, військовослужбовців, щоб вони прийшли.
Так, запрошую усіх на тренування відкритого типу, майстер-клас проведемо, гарно проведемо час, все дуже добре організовано. Я думаю, що багато хто відкриє для себе щось нове і, в принципі, в принципі, таке.
Добре, а ми будемо, а ми будемо чекати відеозвіту про те, як це, як це відбулося, і обміняємося, ви поділитеся своїми враженнями, якщо, якщо буде така ваша ласка, Вадим, добре? Дякую, дякую, що ви до нас включилися. Вадим Савенко, чемпіон світу з армреслінгу. І цієї неділі в Золочеві відбудеться тренування під, якраз під керівництвом чемпіона світу. Дякую вам, успіхів, щоб це заплановане здійснилося і пройшло успішно, і мало добрий початок. Дякую.
Дякую всім.
Дякую.